На жаль, звук буде поганий. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк під це відео. Добре. Ти маєш пройти мій челендж, який я збудував.
Окей.
Він роззирається. Не знає, що його правда справа від мене. О. Знає. Я випадково підіб... Не, не ходи сюди. Зійди з цього. Іди. Іди, іди, давай, пробуй, що тут не вдається залізти. Він пішов в іншу камеру. Він поставив важіль. Його заборонені П З. Де він? Зміна звуку це нормально, абсолютно нормально для. Що ти зламав? Він підібрав ключ до камери чотири, але ще не знає, куди він. Що ж я тоді поклав у порталі? Ну, це не зараз. Він уже. Ось камера номер два. Ну, можна й до. Що він робить?
Тепнись до мене. Далі тут. Він уже знає, на що стрибати. Це вже нам не потрібно. Він проходить випробування. Іди сюди, я тобі ліжко поставлю. Оригінальне, не, нічим не схоже на інші ліжка ліжко. М. Він запам'ятав. Він телепортувався у Незер, а я вже ще не там. Краща озвучка, ніж моя, е, щоб ви гарно чули. А, а, йди вперед. Йди вперед, тут що є. Ось де ключ до камери чотири був. Ну, пішло за... знову в портал. Тут сталася невеличка катавасія. А, я, я вже телепортувався. Натисни на ліжко. Давай, я тобі нагадую твої минулі ходи. А далі я не знаю, який був. Гравець Боб хотів поплавати в лаві. Га-га. Тепер сюди. Ну, ну яка різниця? Тепер одвічний вибір людини. Життя чи смерть. П'ять хвилин тут. Хвилин минуло. І нажимай на інший важіль.
І нажимай на інший важіль. Можна було б просто подивитися у вікно. Останнє випробування, яке я не, яке я не добудував. Можеш зламати два блоки будь-де. Воно взагалі нічого не робило. Можеш зламати два блоки будь-де. А ось і світло. Гарне світло, знаєте. А ось і світло ясного дня нас зустрічає теплим привітом. Ну, я і досі знімаю. Він вирішив залишити нагадування, що тут був Боб. Скільки ти їх пер... Скільки ти їх підібрав?
Драбинку. Дві.
Дві драбини?
Просто ти їх там не там поставив.
М, Ну так, було так. А, ну, а з вами був е, я і неперевершений Боб. Будь ласка, просувайте його канал.
Боб. Боб.
Боб?
Боб.
Боб. Ти ж Боб.
Боб. Боб.
Іди сюди. О, точно, я ж у креативі. Іди сюди. Іди сюди, броньку видам. Каж... Кажи нашим підписникам у чаті, щоб вони підписувалися, ставили лайки, бо по-іншому ми не будемо знімати відео.
Підписуйтесь, ставте лайк. Підписуйтесь, ставте лайки.
І пишіть коментарі обов'язково. Куди ти заліз?